Чи дійсно важливо, яку ти фрезу береш, щоб робити педикюр? І яку, якщо прям вона має бути якась особлива, яку тоді фрезу взяти?
Ну, якщо ви не проходили певних курсів, тоді можна, в принципі, використовувати такі фрези, як і для манікюру. Для педикюру обробляють і полум'ям, і кулею. Тобто можна, в принципі, однотипні брати. Але багато курсів вчать ще на фрезах іншої форми. Вони зазвичай це може бути барабанчик або дотвістер, якоюсь більшою, більш зручною для педикюру форми. Для п'яток є спеціальні фрези, полірувальні фрези або пододиски з насадками. Ну, цьому всьому вчать і говорять, що має бути на навчанні.
Добре, якщо я візьму фрезу, ту, що я роблю манікюр і педикюрну, яку мені дасть перевагу, чи що, чи просто я маю зайві гроші витратити на, на ту фрезу, а результат буде той самий?
Так. Результат, якщо ми говоримо саме про нігті, тільки можна, ну, про нігті, не про п'ятки, то результат той самий, можна брати ту ж саму фрезу, що для манікюру, будь ласка.
Да.
Це може бути і навіть дешевше, тому що які, якісь більші форми, вони можуть дорожче коштувати.